Дубль номер 2 з озвучкою. Біля села Черкасівка, Віньковецький район, Хмельницька область. Десь знайшов в гуглі, що тут є водоспад. Знайшов одну тільки фотографію. Ну і вирішив поїхати подивитися. Добре, що є ще координати, де цей водоспад знаходиться. Ну, після деякого часу блукань, от я сюди до нього і доїхав. Стіни всі ці обриви з якогось камінця, який поступово відкришується і відвалюється. Якийсь крихкий, який кришиться на пластинки. Висоту стін не знаю, нема чим поміряти, але високо. І страшно. Ось оця камінюка, оця здоровенна. Відкришилася, скоріше всього, з он тої дірки. Ну і тут, як і писали в інтернеті, спочатку йде один менший водоспад, метрів 3-4 десь. А за ним більший, але до більшого я не долізу. А скільки він висотою, не знаю. Ну, кілька разів вищий, це точно. Отакі пироги.